Доброго дня, друзі! Мене звуть Аndriy Lyubka. І сьогодні я хочу поділитися з вами позитивною, класною новиною, класною тенденцією. Є багато в нашому житті сьогодні приводів для сумних розмов, для сумних роздумів, але є і позитивні зрушення. І одним з таких є розмова про поступ і поширення української мови в Україні. Я недавно побачив у стрічці Фейсбуку, що відома винарня, виноробня, яка раніше називалася Князя Трубєцкого і була розташована, і в принципі є розташована на півдні України, у Причорноморському басейні, змінила свою назву і тепер буде називатися Stoic Vines, тим самим підкреслюючи стоїчність і таку алюзію на стоїчну філософію, на філософію стоїцизму, але також, я думаю, і те, що ця винарня вистояла під навалою окупантів і вистояла у ці непрості часи. І мені дуже подобається ця тенденція, бо всього лише минулого тижня я отримав імейл від усім відомого сервісу, який називався domria, і тепер він буде називатися dimria. І здавалося би, така малесенька різниця, яка принципово ні на що не впливає. Ми вже звикли всі, що от називається domria, але керівництво цього сервісу вирішило змінити цю назву, і мені здається, що це добра тенденція, тому що зміна різних відсилок до російської мови і до всього російського у бізнесі, вона є пагубною, і мені здається, що вона провокує певне відторгнення у споживача цих послуг. Ну, наприклад, колись ще до повномасштабного вторгнення був такий сир російський. Зараз сир російським ніхто вже й не називає, і для мене це взагалі така абсолютно тупа ситуація, оскільки сир і не був російським, це просто така назва, але зараз його так не продають, оскільки слово російський викликає огиду, це щось таке кончене, от таке мерзенне, мерзенне. І ясно, що люди не будуть купувати такий продукт, і дуже швидко всі переорієнтувалися, змінили назви. Так само змінив назву domria, бо вони хочуть бути більш українськими і наближати перемогу, допомагати українським користувачам, і це класно. І так само винарня Трубєцкого, і за цією відсилкою до якогось імперського прошлого і князя Трубєцкова, і не буду коментувати, щоб не запікувати, вони змінили назву на Stoic Vines, і це круто, щоб не мати алюзій до цієї імперськості, до якогось натяку на колонізацію українського Причорномор'я і так далі. І цю тенденцію всіляко треба підтримувати. Минулого року у нас вдома тут в Ужгороді була ситуація, коли я дізнався <laughs> про неї від своєї куми, оскільки вона зробила такий гнівний пост, що відкривається нова така квіткова крамниця, квітникарня, можна було би назвати, Dom Pionov, такий елітний квітковий сервіс в Ужгороді, і він називається «Dom Pionov». І це її обурило, і обурило, в принципі, всіх адекватних людей, бо якого біса в 2023 році називати новий бізнес, якусь там нову свою точку «Dom Pionov»? Власники пояснювали потім там в Інстаграмі, відписували, що от у них уже склалася така історія, і користувачі їх знають, і вони не хочуть нічого змінювати. Хоча в Ужгороді, в принципі, ті люди, які втілюють цей бізнес тут, на місці, вони змінили назву на Дім піонів. Хоча це добрий крок уперед, хоча він не повний, тому що українською мовою буде півонія, називається ця квітка, дуже красива. А піон, наприклад, для мене це саушка, це самохідна артилерійська установка, яка випалює все навколо і робить таку вирву на 10 глибиною в 10 метрів завглибшки, таке гарне українське слово. І піон це щось потужне і смертоносне, смертоносне для наших ворогів. Тому назвати Dom Pionov це тупо, так не має бути. І бізнес у цей складний час має навіть у таких дрібницях відчувати настрій суспільства і допомагати йому десь бути попереду, флагманом оцих змін. І тому мені здається дивним, що, наприклад, в Ужгороді їхня крамниця змінила назву і тепер називається «Дім піонів», але загалом і сайт, і оцей київський сервіс центральний все одно продовжує називатися «Dom Pionov». Ну це тупо, це «Dom Pionov», це якась така штука. Я не хотів би там купувати квіти для своєї дружини, наприклад. Тому я думаю, що всі ми, як користувачі, маємо підтримати цей процес і однозначно схвалювати його і давати фідбек власникам бізнесу, який перейменовується. Хоча б ясно, що ми всі думаємо, боже, ну скільки можна, це так довго робиться, це треба було зробити 10 років тому, або взагалі ще на етапі створення назвати його нормально, і зараз би не було потреби. Але все одно це поступовий еволюційний процес, і нам всередині нашого суспільства треба набратися розуміння і будь-які такі маленькі кроки до збільшення присутності української мови в Україні підтримувати в тому числі власною гривнею. А десь там, де до власників бізнесів це не доходить, спочатку намагатися говорити з ними лагідно, <laughs> спочатку намагатися жартувати, писати якісь такі коментарі, які би їм показали, що Разниця є, це не яка разниця, як буде називатися Dom Pionov. Разниця є, і ця різниця дуже велика і принципова для нас, для тих людей, які будуть у вас купувати, будуть оплачувати послуги, які ви надаєте. І з одного боку це має бути лагідний процес, але з іншого боку він має бути наполегливий і системний. І там, де ми бачимо оцю російську мову навколо себе, в нашому публічному просторі, в наших містах, в нашій країні, поступово, делікатно потрібно її витісняти, вдаючись до різних, різних способів, в тому числі до критики у соціальних мережах, але пізніше можна і цілком звернутися до мовного омбудсмена із скаргою на порушення законодавства. Тому я сподіваюся, що ці зміни будуть набирати, набирати обертів, що все більше українців будуть українізуватися і наша країна буде ставати кращою в цьому сенсі, що це буде відбуватися швидко. Наше завдання – це підтримувати. І коли ми бачимо якусь таку маленьку зміну, от, наприклад, дом винарня Трубецького змінила назву, це хороший привід піти в супермаркет і купити пляшку їхнього вина. Коли ми бачимо, що domria змінився на dimria, це класно. І, можливо, цей пост у соцмережі треба пролайкати і сказати дякую, підтримую, щоб ми бачили цей фідбек задоволених і вдячних користувачів, і бізнеси якомога швидше переорієнтовувалися. І тоді, сподіваюся, поволі-поволі в нашій країні зникнуть якісь ці прапорці, загрози, які на різних кроках там на нас дивляться російські, наприклад, у нас зникне нарешті хліб, який називається Бородінський. Що за бородінський хліб? Чого він так називається? Чому він продається в Україні? Чому не можна вигадати якусь нормальну назву або просто назвати його там чорний хліб? Є багато таких дрібниць, до яких ми звикли, не помічаємо, але вони важливі. Мова важлива, і я впевнений, що мова наближає нас до перемоги, бо вона зміцнює нашу країну і зміцнює єдність всередині суспільства. Різниця є, і підтримуйте цю різницю. Дякую вам, що прослухали. Я намагаюся вести свій блог і буду вдячним за ваш фідбек, за ваші коментарі, за ваші лайки і поширення цього відео, а також за підписки на Патреон. Дякую і до нових зустрічей тут на цьому каналі.